Не за горами всеукраїнський суботник, а хмельничани вже взялися за облагородження та озеленення прибудинкових територій. Так громадська організація «Україна – рідний край» у межах міста проводить акцію до Дня довкілля.
Наша громадська організація "Україна – рідний край" приймає таку широку участь по всьому місті, в масштабі міста, по облагородженню зеленій території. У нас є домовленість вже з п'ятьма навчальними закладами: це школи, ліцеї, університети, академії, якраз щоб висадити саджанці троянд.
Квітуче та привітне місто – запорука гарного настрою та добробуту громадян, переконані в організації. Проте основним завданням є залучення молоді до акцій такого роду та прищеплення юним хмельничанам любові до рідного краю.
Кожен по мірі своїх сил, можливостей повинен приймати участь, щоб зробити життя в нашому місті кращим, <laughs> якесь місто було привітнішим. І так потрібно, потрібно в і масштабах міста, і всієї країни. Потрібно все брати в свої руки і щось зробити дійсно таке корисне для оточуючих.
Акцію до Дня довкілля підтримали у багатьох навчальних закладах міста, у тому числі і в обласному ліцеї. Ліцеїсти з особливим ентузіазмом саджали кущики сортових троянд, адже з яким настроєм посадиш рослинку, так і вона буде рости.
Сьогодні ми прийняли участь в акції, озелен- озеленили свій ліцей. Так як наша територія дозволяє це зробити, ми посадили кущики троянд і бажаємо, щоб всі українці приєдналися до цієї акції.
Гарне та привітне місто і важливими кроками є облагородження та озеленення прибудинкових територій. Проте головне – прибрати сміття не лише в області чи країні, а в першу чергу у наших головах, у нашій свідомості.